Я нагадую, ви дивитесь Центральний канал. І сьогодні до нас на гостьовий майданчик завітала чудова дівчина Лала Цукерман, яка працює піарником. І зовсім не випадково, тому що 28 липня Українське рекламне співтовариство святкує День піарника, тобто професійне свято Лали. Доброго ранку!
Доброго ранку, Олександра, бадьорого ранку, телеглядачі. І я вам розповім свою історію знайомства з піаром. Ця історія почалася ще в 2012 році, коли я навчалася на журфаці Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. І тоді на магістратурі нам почали викладати такий предмет, як Public Relations. Я тоді навіть і подумати собі не могла, що пройде декілька років і піар повернеться в моє життя.
Тобто ти мріяла взагалі бути журналістом на початку?
Так, я не те, що мріяла, я навіть була от чітко впевнена в тому, що після закінчення університету я буду працювати по спеціальності. Але наше життя, воно таке непередбачуване, що після закінчення університету я пропрацювала декілька років на посаді інспектора з кадрів в одному з центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Чи важко було взагалі переходити від такої роботи, яка пов'язана з людьми, яка пов'язана з тим, що ти маєш бути в офісі, ти завжди маєш бути на своєму місці, з кадровика до піарника людини, яка постійно щось вигадує, креативить, щось має взагалі нове вносити в життя тих, хто з ним працює. Як ти переходила?
Ну, взагалі, чесно кажучи, я по своїй натурі людина творча, і мені було дуже важко усвідомити і прийняти оцей монотонний ритм життя, оцю паперову роботу, оцю офісну роботу. І мені навпаки хотілося завжди бути в центрі подій, там, де проходить щось таке цікаве саме для мене. І якраз у цьому мені допоміг випадок. Тому що взагалі в моєму житті от існує така череда невипадкових випадковостей, які відіграють для мене якісь значущі ролі. І от з піаром, наприклад, моя знайома порекомендувала мені спробувати себе в піарі, коли я якраз ще працювала кадровиком. Я, чесно кажучи, я і хотіла, мені хотілося і кололося, як то кажуть, тому що я, чесно кажучи, так дуже слабо уявляла собі, що таке от піар на практиці, так, що таке взагалі піар і з чим його їдять. Але я вирішила все-таки ризикнути.
Ну, якщо ти вже була хедхантером, чому б не спробувати себе у якості піарника? А скажи, будь ласка, от, наскільки я розумію, піарник – це безліч певних зв'язків, певних якихось коло друзів. Як ти взагалі устанавлювала ці зв'язки зі ЗМІ, з іншими піарниками, певних зірок, публічних людей інших? Взагалі, як це все відбувалося? Тому що я знаю, що цю базу створювати дуже важко.
Ну, взагалі, я з труднощами почала зіштовхуватися ще з самого початку, тому що найбільшою складністю для мене було те, що я починала все з нуля. В мене не було навіть жодного піарника знайомого, так, там, який мені міг би допомогти, розказати: от, Лало, це треба так робити, це треба так. Мені потрібно було дуже швидко влитися в цю колію, дуже швидко сприйняти і пропустити крізь себе оцю всю інформацію, яка потрібна для піарника. Потрібно було знати, вивчити і знати всіх в лице, скажімо так. От, і якщо ми говоримо про журналістів, то, звичайно, я моніторила офіційні джерела, офіційні ресурси, вірніше. Я купляла журнали, дивилася, хто працював над номером, виписувала собі в базу, наприклад, розбивала базу на печатні засоби масової інформації, інтернет-ресурси. От, це, наприклад, газети, це журнали, там ці підходять для того чи іншого артиста, ці там для моди, ці для шоу-бізнесу. От, і, звичайно, уже потім в процесі комунікації, уже коли в мене з'явилися колеги, з якими я потім уже і почала товаришувати, от, і за їх рекомендацією теж.
То де і з ким ти працювала, от саме свій перший досвід піарника, де ти його набувала?
Першим моїм проектом, дякую за запитання, першим моїм проектом був дитячий гурт «Вокальний банда». Це, я вам скажу, дівчата, запальнички, вони не дадуть сумувати взагалі нікому навіть 5 хвилин. І я почала саме от з дитячих вокальних проєктів. І потім через місяць до мене прийшло іще 3 проекти. Це були Яна Гурульова, львів'янка, вона переможниця телепроекту «Битва хорів» у складі львовського хору, яким тоді керувала Руслана Лижичко. От, потім дует Double Smile, які, окрім вокалу, вони ще й професійно займаються художньою гімнастикою. А також талановиті сестри Василиса та Ніна Бойкови. От, це дівчатка, вони срібні переможниці фіналу національного відбору на дитяче Євробачення, також учасниці багатьох українських талант-шоу, таких як X-Factor, «Голос діти». От я з них починала, а потім уже весною 2015 року я познайомилася з співачкою Наталією Дзеньків, більш відомою як Лама. Це просто от неймовірна людина, харизматична співачка, харизматична артистка.
От, до речі, хотіла в тебе запитати, ти сама перейшла до цього питання. Розкажи, будь ласка, от хто тобі найбільше запам'ятався із тих, з ким ти працювала? Можливо, це не обов'язково артисти чи зірки, можливо, якісь просто інші публічні люди, які займаються зовсім іншою сферою діяльності.
Чесно кажучи, кожна людина, з якою я працювала, вона принесла і в моє життя також щось, тому що я не можу сказати, що це просто гра в одні ворота, це, звичайно, є фідбек, тому що я в них теж чомусь навчаюся, за що їм велике спасибі. Я горжусь тим, що я маю змогу працювати з такими людьми, тому що мене оточують дуже талановиті люди з такою потужною творчою енергетикою. От, це просто треба відчувати.
А все ж таки, от хотілося б почути імена цих людей, от кого запам'ятали найбільше, хто от вразив? От, наприклад, 5 імен, які от перші спадають на думку зараз.
Ну от дитячі вокальні проекти, тому що вони були першими, і це вони запам'ятаються мені от на все життя. От з дорослих це, звичайно, Лама, тому що це дуже якісна музика, яка от на нашому українському ринку шоу-бізнесу вона відрізняється від інших. От, і вона дійсно допомагає у формуванні особистості, що немаловажно. От, і також ще одним моїм проєктом є красуня-співачка Саша Рей. От, і одним з її меседжів, які вона передає у своїй творчості, є популяризація романтичних почуттів, ніжних почуттів, чого дуже таких світлих, як сонячних, як вона сама.
Ну так, цих почуттів зараз дуже не вистачає, особливо у великих містах. Лало, розкажіть, будь ласка, також про івент-індустрію. Ви займаєтеся і шоу-бізнесовим піаром, а також івентами. Тобто ви не тільки піар-менеджер, а ще й івент-менеджер. Розкажіть, як ви до цього дійшли і взагалі про специфіку роботи піарника і івент-менеджера.
Ну, можу сказати, що в івент-індустрії я працюю з декількома людьми, з якими я починала так працювати. Це фотостудія на Печерську, молода, нова фотостудія на Печерську Віван Студіо в лиці Вікторії Борисівни Вовченко, а також заслужений діяч естрадних мистецтв України Нелі Погрібна. До речі, Нелі являється ще й директором мого першого вокального проєкту «Банда». От, і
Розкажіть просто, що таке івент, тому що, можливо, не всім зрозуміло, що це таке. От основні позиції роботи саме з івентами. Івенти – це організація свят, ну не тільки свята, взагалі зустрічі, концерти, свята.
свят, так. Концерти, так.
Розкажіть про специфіку піарника і івент-менеджера, можливо, якісь тонкощі або труднощі, з якими от може зустрітися професіонал цієї справи, цих двох справ.
Ну, професіонал якби сам уже знає, яке є підводне каміння. От я можу сказати, що, наприклад, коли ми робили минулого літа, ми робили проєкт «Творча спадщина», це мистецький фотопроєкт. От, і ми задумали його зробити Ми взагалі поставили декілька задач в цьому проєкті. Тобто це комунікація починаючих талановитих діток, які тільки роблять свої перші кроки, щоб вони змогли поспілкуватися от саме на практиці з артистами, яких вони вважають кумирами. От, і, звичайно, ми почали запрошувати уже таких видатних особистостей України. Це артисти, це спортсмени, це телеведучі, до речі. От, і ми їх фотографували. Ми їх фотографували, потім з цих світлин ми організували календар. Ну і, звичайно, з цього що виплило, що потрібно якось цей календар презентувати. І ми вирішили зробити концерт, презентацію цього календаря.
Я бачу, ти його принесла з собою, цей календар.
Да.
Його треба обов'язково показати і подивитися. Дуже красиво і, в принципі, креативно, сама ідея гарна і гарні фотознімки. Так.
От, і ми вирішили, що на цьому концерті ці дітки, які фотографувалися, вони заспівають в дуеті разом з цими артистами, з якими вони фотографувалися. І, чесно кажучи, це от дуже зворушливо було дивитися на їхні очі, як вони горять, як вони от дивляться на цих своїх кумирів, як вони набираються цього досвіду, як вони опановують свої хвилювання якісь, свої якісь внутрішні емоції, оцю боротьбу. От, і потім уже на сцені видають просто неповторні результати.
Я думаю, що саме ці емоції, коли ти розумієш, що ти людям даєш відчути ці емоції, пережити ці переживання і взагалі, я думаю, що це є основна привілегія роботи у піарі.
От. Ну, чесно кажучи, інколи ці привілегії трішки плутають з міфами про роботу піарника, тому що, да, звичайно, піарник – це людина, яка, можна її вважати тінню артиста, так? Це найближчий контакт артиста. От, але ж теж треба розуміти, якщо ми говоримо про шоу-бізнес, так? Тому що, наприклад, про інші сфери піару я ще з цим не зіштовхувалася, я працюю якраз з артистами. От, треба розуміти, з ким працюєш.
Лала, от дивись, наприклад, така ситуація. Людина хоче стати більш відомою, або стати взагалі відомою співачкою, або поринути у широкий світ шоу-бізнесу українського або всесвітнього. Як правильно обрати собі власного піарника?
Ну, дійсно, кажуть, що хороший піар-менеджер може навіть неможливе. От, я взагалі вважаю, що піарник – це тінь артиста, це його найближчий контакт. І, до речі, да, дуже гарне запитання. І Піарник із артистом – це одне ціле. І це має бути оцей конект між піарником і артистом, він має бути взаємним. Тому що без піарника, без артиста немає піарника, без піарника немає артиста. І довіра, самовіддача і основні спільні цілі – оце і є оті три кита, на яких базується командна робота. Тому що командна робота – це отой важливий дуже фактор, який впливає на результат.
Лалочка, дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшла до нас у гості. Шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Гостьовий майданчик» на Центральному каналі. І у гостях у нас сьогодні була Лала Цукерман, українська піарниця. На все добре, не перемикайте Центральний канал.